Про Івана та сірого вовка. Один цар мав золоту яблуньку, і хтось із тої яблуньки щоночі крав золоті яблука. Цар призначив вартових, але вони не могли достерегти. Тоді цар вирішив посилати на варту своїх синів. Першої ночі послав старшого, не достеріг. На другу ніч послав середущого, не достеріг. А третього свого сина, найменшого, мав цар за неакуратного. Звався він Іваном. От той неакуратний Іван і каже: я піду і достережу. Вийшов Іван стерегти на третю ніч. От сидить він, і дуже йому захотілося спати. Як засну, то не достережу, подумав Іван, не буду спати. Тре очі і не спить. Коли дивиться, а над городом видко стало. Летить щось і як золото блищить. А то була жар-птиця. Сіла жар-птиця на яблуньку, Іван підкрався та хап її за крило. Жар-птиця вирвалася і втекла. Лиш пір'я з крила висмикнулось. І світить те пір'я, як вогонь. Приходить Іван до свого тата, до царя, та й розказує про жар-птицю. Треба ту птицю знайти, каже цар, і дає старшим синам коні. Їдьте, шукайте жар-птицю. Осідлали старші браття коні та й поїхали, а Іван каже: чого ж мені не даєте коня? Тож я достеріг жар-птицю. Дав цар йому коня, але найгіршого. Їхали, їхали старші браття і приїхали до того місця, де дорога розходиться на три сторони. Проти одної дороги на камені написано: «Поїдеш сюди, кінь пропаде». А проти другої дороги стояло: «Поїдеш сюди, сам пропадеш». Проти третьої дороги нічого не було написано, то вони тою дорогою і поїхали. Приїхав до того місця Іван. Прочитав усе те та й каже: як маю сам пропадати, то найлучше кінь пропаде. Та й поїхав тою дорогою, де мав пропасти кінь. Дивиться, а напроти нього сірий вовк іде, та хапнув коня і зразу роздер його. А тоді питає Івана: хто тебе послав цією дорогою? Сюди не можна їхати. Мене послав цар, мій тато, щоб я знайшов жар-птицю, вона в нас золоті яблука крала.
Жар птиця у 39-м царстві, сказав сірий вовк. Я з-під тебе коня розірвав, то мушу сам тепер вести. Сідай на мене і поїдемо у 39-те царство. Приїхали вони у те царство. Сірий вовк і каже: "Злазь і йди. Жар птиця у клітці, але коло клітки дзвінки, і тебе зловлять". Приступив Іван до клітки, дзвінки задзвонили, прибігли сторожі і зловили його. "Чого ти прийшов?" – питають. Він їм розповів усе, а сторожі кажуть: "У такім-то царстві є кінь із золотою гривою. Як приведеш нам того коня, то дамо тобі жар птицю, разом із кліткою дамо". Вернувся Іван до сірого вовка та й розказав йому все. А сірий вовк каже: "Той кінь від цього царства аж у 39-м. Сідай на мене та й поїдемо туди". Приїхали вони в те царство. "Іди, – каже сірий вовк, – але на коневі золота вуздечка із дзвінками, і тебе зловлять". Лиш простяг Іван руку до вуздечки, як задзвонили дзвінки, прибігли сторожі й зловили його. "Чого ти сюди прийшов?" – питають. І він розповів їм усе, як було, а сторожі кажуть: "У такім-то царстві є прекрасна Єлена із золотою головою. Як привезеш нам її, то дамо тобі цього коня разом із вуздечкою". Вернувся Іван до вовка та й розказує про Єлену, а сірий вовк каже: "Прекрасна Єлена у 39-м царстві від цього. Сідай, поїдемо". Приїхали вони в те царство, а вовк каже: "Тут ти вже нічого не зробиш, тут моя голова буде робити". Гримнувся сірий вовк до землі і перекинувся в генерала, якраз такого, який приходив до Єлени. Вартові віддали йому честь і пропустили. Приступив він до Єлени, зачали вони ходити по саду й говорити, а як зайшли в таке місце, де їх ніхто не бачив, гримнувся генерал об землю і знову перекинувся на сірого вовка, ухопив Єлену і приніс до Івана. Сіли Іван з Єленою на вовка і поїхали. Приїхали вони аж у те царство, де був кінь із золотою гривою. Сірий вовк каже: "Най Єлена сидить тут, а мене віддай за коня". Та гримнувся об землю і перекинувся у Єлену, таку саму, як вони привезли.
Узяли сторожі Єлену і віддали за нею коня золотою гривою. А Єлена каже, що захворіла. Сторожі не знають, що робити, а Єлена гримнулася об землю, перекинулася на вовка і втекла. Вернувся вовк до Івана та Єлени, і поїхали вони у царство, де була жар-птиця. Як приїхали, вовк гримнувся до землі і перекинувся у коня. Єлена з конем най будуть тут, а ти, Іване, веди мене і віддай за жар птицю. Привів Іван коня до сторожів. Сторожі втішилися і віддали йому за коня жар птицю з кліткою. А кінь перекинувся в сірого вовка, і побігли вони з Іваном до Єлени та коня. І каже сірий вовк Іванові: тепер ти маєш Єлену, коня і жар птицю. Іди додому, а я теж додому піду, бо дуже запізнився. Тільки вони розійшлися, як Іван побачив, що навпроти їдуть старші його браття. Глипнули браття на нього та й думають: Іван усе знайшов, а ми нічого. Зітнемо йому голову та й заберемо все собі. Як надумали, так і зробили. Зарубали Івана, а Єлену, коня і жар-птицю забрали собі. Забрали та й їдуть городом. А назустріч їм Кощей Безсмертний. Безсмертним його прозвали за те, що жив 300 літ. Мав Кощей дві платиночки. Як махне одною, то все скаменіє, а як другою махне, то все оживає. Як побачив Кощей Єлену, коня і жар птицю, то захотів те все забрати собі. Махнув він платинкою, і весь город умер. Скаменіли й оба браття, лиш Єлена, жар-птиця і кінь не скаменіли, і забрав їх Кощей Безсмертний у своє царство. Примітка: платинка, хустинка. А сірий вовк чує, що йому тяжко на серці стало. Певно, мого брата Івана нема живого, подумав він. Пішов сірий вовк на те місце, де вони розпрощалися, бачить, лежить Іван з відрубаною головою, і орел з орленятами клюють його тіло. Підкрався вовк і зловив одне орленя. Орел просить: віддай мою дитину. Віддам, каже сірий вовк, як принесеш мені води цілющої й живущої.
Орел полетів і приніс дві пляшечки води, цілющої і живущої. Опустив він ті пляшечки сірому вовкові, а сірий вовк розірвав орленя на дві половини, а тоді помастив обі половини цілющою водою, і вони зрослися. Тоді побризкав неживе орленя живущою водою, і воно сфуркотіло крильми і полетіло. Те саме зробив вовк і з Іваном. Помастив цілющою водою відрубану голову, і вона приросла, а потому покропив Івана живущою водою. Як я, братчику, довго спав, сказав Іван. Ти б навіки заснув, якби я не прийшов. А де ж Єлена? Де кінь? Де жар птиця? Спитав Іван. Усе забрав Кощей Безсмертний. Але тут я тобі вже не допоможу. Іди в ліс. У лісі є куряча лапка, на курячій лапці хатка, а там живе кума Гапка. То моя кума, вона тобі допоможе. І пішов Іван шукати куму Гапку. Ішов він, ішов лісом та й уздрів пораненого пса. Рана загнилася, і пес мав від неї загинути. Обчисть мені рану і дай хліба, просить пес, я тобі в пригоді стану. Іван був не лінивий. Він обчистив псові рану, нагодував його та й пішов далі. Коли дивиться, під деревом сидить поранений орел. Перев'яжи мені крило і дай кришку хліба, просить орел, я тобі в пригоді стану. Іван перев'язав орлові крило і нагодував його. А як прийшов до морського берега, то побачив на березі викинуту хвилею рибу. Кинь мене у море, то я тобі в пригоді стану, просить риба. І він кинув рибу в море. Довго йшов Іван лісом, поки знайшов куму Гапку. Я допоможу тобі, сказала кума Гапка. Нагнула вона цілого дуба, витиснула з нього склянку соку і дала Іванові випити. Випив Іван, а кума Гапка питає: ну, як тобі? Таку силу в собі чую, що весь би світ поборов. То забагато весь світ, сказала кума Гапка, пригнула іншого дуба і дала Іванові ще склянку соку. Ну, як тепер? Спитала вона, коли Іван випив.
Таку силу чую, що половину світу поборов би. Оце добре, сказала кума Гапка і дала йому паличку, що важила 47 пудів. Іди з цією паличкою. Твій кінь, і Єлена, і жар птиця, все в Кощея Безсмертного. І ще дала йому кума Гапка гаманець самотрус. Кінь твій замкнений у склепі, а в тому склепі 12 дверей залізних. Як ти три рази потрусиш цим гаманцем перед склепом, то кінь три рази заірже, і всі 12 дверей відтворяться. Тоді сядеш на коня і поїдеш за море. За морем є 300-літній дуб. Хитни дуба раз, полопає коріння. Хитни другий, звалиш дуба на землю. А за третім разом схопи той дуб і викинь з ями. Під його корінням є ящик, а в ящику заєць, а в зайцеві качка, а в качці яйце. У тому яйцеві Кощея Безсмертного смерть. Добрався Іван до склепу, де був зачинений його кінь, потрусив три рази гаманцем самотрусом, заіржав три рази його кінь, і відтворилися усі 12 дверей. Сів Іван на коня, а кінь питає: як через море летіти? Першим вітром чи середнім? Середнім, бо я не втримаюся на тобі, відповів Іван. Прилетіли вони до того дуба. Хитнув його Іван раз, полопало коріння. Хитнув другий, звалився дуб на землю. А за третім разом ухопив Іван того дуба і викинув з ями. Дістав Іван з тої ями ящик і почав його розбивати. Тільки розбив, а заєць вискочив і побіг. І тут відки не відки взявся пес, якому Іван обчистив рану. Погнався пес за зайцем і зловив його. Розірвав Іван зайця, а з нього качка фур, та й полетіла. Але відки не відки взявся орел, якого врятував у лісі Іван. Зловив ту качку та й приніс Іванові. Ти мені допоміг, то й я тобі в пригоді став. Тільки розірвав Іван качку, яйце викотилося і впало в море. Що робити? Коли це виринула з глибини риба, та, яку Іван укинув у море, підпливла до берега і принесла у писку те яйце.
Загорнув Іван яйце в платинку та й пішов до Кощея Безсмертного. А в Кощея на воротях три змії, перша з трьома головами, друга з шістьома, а на третіх воротях змія з дев'ятьма головами. Підійшов Іван до перших воріт та й каже паличці, що мала 47 пудів: «Паличко, колотилко, поколоти». Ударила паличка по змії і відбила їй усі три голови. Тоді він пішов до других воріт і до третіх, і паличка відбила усі голови зміям. Увійшов Іван на подвір'я до Кощея Безсмертного. Глипнув, а прекрасна Єлена стоїть біля вікна. Побачила вона Івана та й каже: «Іванку, Іванку, не ходи тут, бо як побачить тебе Кощей Безсмертний, то знищить». «Не знищить», – сказав Іван. Кощей Безсмертний зачув це та й кинувся до Івана, а Іван витяг яйце. Упав Кощей на коліна. «Даруй мені життя, ще хочу пожити». «Доста тобі вже», – сказав Іван і гримнув яйцем об землю. З Кощея зразу дьоготь потік. Так Іван кінчив йому дні. Визволив Іван Єлену, а вона й питає: «Де ж ти був так довго?» «Де не був, а тепер буду з тобою». Розказала Єлена Іванові, як скаменіли його браття, і захотів Іван їх оживити. «Де ті Кощеєві платинки?» – запитав він. «Є», – сказала вона і знайшла йому ті платинки. Приїхав Іван у той город, махнув платинкою, від якої усе оживає, і браття ожили. Устали вони і зумілися. «Прости нам, братчику», – просять Івана. Приїхали вони додому, і цар дав Іванові частину царства. Приклав він ту частину до царства Кощея Безсмертного і почав царювати, а Єлена стала царицею, його дружиною. І казка кінчилася.